Христос рождається, дорогі радіослухачі. У фрагменті, який ми почули, говориться про втечу святого сімейства до Єгипту. Бачимо, що Господь починає своє земне життя як вигнанець. Він змушений покинути батьківщину, бо на його життя чигає знавіснілий тиран. Пройшло вже більше 2000 років, а під сонцем не так багато і змінилося. Щоб зрозуміти, наскільки був жорстоким Ірод, варто згадати, що він у 29-му році до Христа під час нападу ревнощів стратив свою дружину, після чого впав він у глибоку депресію. Кількома роками пізніше, за наказом Ірода, були страчені три його сини, звинувачені у змові з метою захоплення влади, і 6 разів був переписаний заповіт. Мабуть, ви чули фразу, яку приписують Августу Октавіану: «Бути свинею такої людини краще, ніж бути її сином». Як будь-який інший диктатор, Ірод боявся зради і перевороту. І саме ці страхи стають причиною нелюдського наказу – наказу вбити немовлят. Насправді, ця ситуація піднімає одне дуже важливе питання – мова про страждання невинних. І, мабуть, зроджується питання, чому Бог допускає це? Невже він не міг нічого зробити? Сьогодні це питання, тобто питання зла, гріха, хворіб, смерті, стоїть ще гостріше. Після жахів ХХ століття, а мова про дві світові війни, концтабори, тоталітарні системи, голодомор, а у 21 столітті додалася війна в Україні, після цих жахів ставиться під сумнів Божа доброта і всемогутність. Якщо Бог був би добрим, то він створив би свої створіння щасливими, а якщо б Бог був всемогутнім, то міг би зробити те, що забажає. Однак бачимо, що створіння не є щасливими. Отже, Богові бракує або доброти, або могутності, або одного і другого. Іншими словами, якщо ж Бог всемогутній, то як він міг допустити такі жахіття? Якщо він міг втрутитися, але не зробив цього, то він, виходить, є жорстоким. І знайти відповідь на питання існування зла пробували з давніх давен. Звісно, що Бог не є причиною зла, але звідки воно взялося? Августин дійшов висновку, що зло походить від свободи духовних створінь. Оскільки створіння є вільним, то воно може зробити вибір і не на користь Бога, тобто може відійти від нього. І коли створіння відвертається від Бога, звертається до інших створінь, воно впадає в гріх, тобто промахується, не потрапляє в ціль. А за цим йде неспокій, страх, пристрасть, пожадання. І думка багатьох віруючих рухається саме в цьому напрямку, який окреслив Августин.
Один із співбратів мені якось сказав, що люди самі винні в бідах, захищаючи Божу всемогутність. Але тоді виходить, що Бог, створивши світ, не мав би втручатися в його розвиток. Як тоді пояснити те, що ми називаємо історією спасіння? Тобто особливі моменти в історії людства, в яких об'являвся Господь. Якщо ж він втручається лише в деяких моментах, то як пояснити цю вибірковість? Відомий італійський письменник Алессандро Мандзоні в одному із своїх ліричних творів пише, що історія жертв є історією Бога. Але чому, запитує він? І дає відповідь: тому що кожного разу, коли невинний покликаний страждати, він стає страстями. Не в тому розумінні, звісно, що Господь хоче відновити в ньому власну жертву, але навпаки, Господь сам розпинається з ним. Цей Бог, який є настільки роззброєним, може видатися безнадійним. Однак, якщо добре розважити, питає автор, що є більш утішним, ніж ця солідарність співстраждання і любові. Іншими словами, на думку головного героя роману Мандзоні, більш утішними є співстраждання і любов Божа, аніж його сила. Складається враження, що потрібно вибирати між двома альтернативами – або Божа могутність, або його співстраждання і любов. Інакше Бог залишається незрозумілим. Виходить, щоб зберегти Божу доброту, благість, приходиться заперечувати його всемогутність. Бо в іншому випадку, як я вже сказав, поведінка Бога залишається незрозумілою. Однак, чому ми вирішили, що Бог має бути зрозумілим? Чому ми гадаємо, що Він має вписуватися в рамки нашої логіки? Ми до кінця не розуміємо, як функціонує світ на базовому рівні, мова про квантові системи, але вимагаємо, щоб Творець вписувався в рамки нашої логіки. Зрештою, ми до кінця не здатні себе пізнати і в деякій мірі для себе залишаємось таємницею. Хтось з вчених сказав, що свідомість – це однина, множина якої невідома. Якщо ми до кінця не можемо зрозуміти діло рук Господа, то як ми хочемо збагнути самого Творця? А що стосується зв'язку між тим, хто пізнає, і тим, кого пізнають, то якими могли б бути стосунки, в яких все до кінця зрозуміло? Що ж тоді пізнавати? Чи можуть вони нас чимось здивувати? Адже без здивування немає відкриттів, а отже і стимулу щось продовжувати. Так виглядає, що між нами і Богом є прірва, яку неможливо подолати. Однак, незважаючи на цю прірву, Бог все ж об'являє себе, виходить нам назустріч. Він сам долає її. Бог є всемогутнім, і виявом його всемогутності та любові, яку важко збагнути, є прихід єдинородного Сина у світ.
Бог може все, тобто може навіть стати людиною, воплотитися від діви, прийнявши наші обмеження. Він не лише є солідарним із нами у наших терпіннях, бо солідарності недостатньо, щоб допомогти. Якщо хтось впав у глибоку яму, то було б нерозумно, якщо б інша людина, яка намагається допомогти, кинулася в ту яму і кричала: «Я з тобою солідарна». Насправді, нам не допомагає те, що хтось зносить таке ж страждання, як і ми. Можливо, дещо втішною є така солідарність, але проблем вона не вирішує. Ми прагнемо звільнитися від страждань, а не щоб хтось терпів так само, як і ми. Тому на допомогу може прийти лише Бог. І Він це робить, Він стає людиною. Воплочення є нашим рятунком не тому, що Бог став людиною, а тому, що Він, прийнявши людську природу, не перестав бути Богом. А тому, як каже автор послання до євреїв, Він може допомогти тим, хто проходить через пробу. Син Божий із приходом у світ дає нам можливість бути вільними, вільними від страху смерті, від гріха, які поневолюють людину. Тож радіймо сьогодні, бо ми стали вільними, стали синами Божими через Ісуса Христа у Святому Дусі. Христос рождається.